Вітаю, діти! Пропоную вам сьогодні намалювати ось такий осінній малюнок жолуді. Малюємо собі два овали, це будуть наші жолуді. Один ми будемо бачити повністю, а інший буде трішки ховатися. Загострюємо ці овали на краях і з однієї сторони трішки збільшуємо, це будуть шапочки. Надаємо форму і робимо ось такий тримач для гілочки, як у справжнього жолудя. Малюємо саму гілочку і, звісно ж, осінній листочок. Надаємо трішки відтінків і обводимо ручкою. Коли обвели, зайвий олівець стираємо. І починаємо малювати. Спочатку замалюємо основну частину світлою фарбою, світло-коричневим, а відтінки вже будемо додавати другим шаром. Беремо трішки темніший і додаємо темнішого кольору у тих частинах, там, де у нас буде падати тінь. І розтушовуємо. Дивіться, гілочку я спочатку зеленим нанесла шар, а потім додала коричневого, щоб вона вийшла як справжня. І додаємо білого як відтінок. Там, де у нас зайва фарба, вибираємо за допомогою пензлика і серветки. Так само і з капелюшками наших жолудів. Ми спочатку нанесемо один колір. Це в мене такий світло-світло-коричневий. Він трішки підсохне, будемо робити відтінки. Листочок малюємо осіннім. Тут і червоний, і жовтий, і помаранчевий. Головне зробити плавний перехід між цими кольорами. Тепер найцікавіше. По капелюшкам жолудів ми додаємо ось такі цяточки різних-різних кольорів коричневого, різних відтінків. І знизу додамо тінь. Наносимо яскраву спочатку фарбу і під низ розтушовуємо. І зробимо ось такі цікаві бризки. Ми їх вже з вами робили, то ви вмієте так робити. І ось такий малюнок вийшов.